Вітаємо! Сьогодні ми зануримось у Норвегію, але не ту, що на листівках зазвичай. Ми дослідимо таку собі гірську дорогу Aursjovegen.
Ох, так, Aursjovegen. Це щось справді особливе. Не просто дорога, а ціла історія.
Історія? Тобто вона не завжди була туристичною?
Зовсім ні. Це, по суті, маршрут з характером. Високо в горах, значною мірою гравійний, ще й платний, і відкритий тільки влітку.
Ага. І пов'язаний, як я розумію, з якимось великим будівництвом.
Точно. Все почалося з гідроенергетики, з будівництва Великої ГЕС.
Отже, давай спробуємо розібратися, що ж робить цю дорогу такою, ну, унікальною. Поєднаємо факти і, скажімо так, атмосферу самої поїздки.
Гаразд. Почнімо, мабуть, з самого початку. Звідки зазвичай стартують?
Часто згадують містечко Сундалсюра. Звідти, звісно, є нормальні асфальтовані шляхи.
Але ж це не так цікаво. Ті, хто шукає чогось незвичайного, звертають на таку собі, ну, менш помітну дорогу. На картах вона може бути як F вісімсот одинадцять, а іноді взагалі без номера.
І ось там, на цьому непомітному шляху, на мандрівників чекає сюрприз.
Ну, як сюрприз, шлагбаум. Це початок платної ділянки.
Дорого.
Десь сто норвезьких крон. Ну, приблизно. Оплатити можна карткою, там є термінал, все досить зручно. Але це лише початок пригод.
І важливий момент – сезонність. Ця дорога ж не цілий рік відкрита.
Ні, звісно, високогір'я все ж таки. Відкривають десь у червні, коли сніг зійде, а закривають восени, ну, жовтень, листопад, як перший серйозний сніг випаде. Взимку там робити нічого.
Гаразд, заплатили, шлагбаум піднявся, що далі?
А далі різка зміна. Асфальт зникає майже одразу, і починається гравійка.
Надовго?
Майже на всю платну ділянку. А це, між іншим, п'ятдесят п'ять кілометрів. Тож десь дев'яносто відсотків шляху – це гравій.
Ого, і дорога, мабуть, нерівна.
Ще б пак. Одразу починається такий стрімкий підйом, класичний гірський серпантин, вузько, повороти на сто вісімдесят градусів.
Тобто розслабитись не вийде.
Точно ні. Постійна концентрація потрібна. Це не автобан, де можна круїз-контроль увімкнути.
Звучить як виклик для машини. Який транспорт радять?
Ну, дивіться, проїхати можна і на звичайному легковику, бачили і таких сміливців. Але, чесно кажучи, набагато комфортніше і спокійніше на чомусь вищому. Бо гравій, каміння, десь яма може бути, низькій машині може бути непереливки.
А є якісь офіційні обмеження, ну, крім сезонності?
Є. Автобусам сюди зась. Категорично заборонено.
А кемперам, будинкам на колесах?
Їм не рекомендують. Дорога вузька, повороти круті, підйоми, важкій машині може бути складно.
І швидко там не поїдеш, я так розумію.
А як же? Середня швидкість, ну, може, сорок кілометрів на годину. Треба закладати час, це не швидкісна прогулянка.
Добре, дорога складна.
А що ж тоді приваблює людей туди їхати? Має ж бути якась компенсація.
Краєвиди. Ось що. Вони просто неймовірні. З кожним поворотом серпантину відкривається щось нове. Водоспади просто поруч з дорогою зі скель падають.
Прямо біля дороги.
Так. А внизу озера гірські, такого насиченого кольору вода. Ну, кожен кадр хоч на листівку.
А ще, мабуть, відчуття такої віддаленості, дикості.
О, це точно. Машин там майже немає. Дехто розповідає, що за кілька годин на платній ділянці зустріли, ну, може, одну машину назустріч, одну попутну.
Тобто ти практично сам на сам із цією величчю.
Саме так. Тиша, спокій. Такого на популярних маршрутах не знайдеш. Особлива атмосфера.
Заманливо. Але ж погода в горах, вона ж мінлива.
О, погода – це окрема історія на Aursjovegen. Особливо на плато, куди піднімаєшся, дуже часто буває туман. Густий такий.
Прямо їжачки в тумані.
Щось таке. Може з'явитися раптово, все оповите, їдеш як у молоці, нічого не видно. Створює таку, знаєте, містичну атмосферу, трохи навіть моторошно.
І що може всі краєвиди сховати, навіть оту електростанцію, заради якої все будувалося?
Легко. Може бути так щільно, що проїдеш повз якісь цікаві місця і не помітиш. Але...
Але
Але так само раптово він може і розсіятися. І тоді бац! Перед тобою відкривається вся ця сувора краса плато.
яка вона?
Дика, каміння, мох, карликові берізки. Іноді навіть у липні, в розпал літа, можна побачити залишки снігу.
Навіть у липні?
Так, вітер, сонце, дощ – все може змінитися за хвилини. Гори.
Добре, піднялися на плато, далі дорога вирівнюється.
Трохи. Вона йде вздовж великого озера Ауршйон, теж гравійка, звісно, і проходить повз важливий об'єкт – дамбу Ауршйон.
Це частина тієї самої ГЕС?
Так, ключовий елемент системи водосховищ. Така собі згадка про першу причину існування цієї дороги.
А є якась точка на маршруті, що вважається, ну, такою най-най, з точки зору краєвидів?
Багато хто назве скелу Аурступе. Це місце просто захоплює дух.
Чому?
Дорога проходить по самому краю глибоченного каньйону. Дивишся вниз, а там, далеко-далеко, річка Аур звивається. Масштаб вражає.
Страшно.
Трохи є, особливо коли підходиш до краю, а там ніякої огорожі. Відчуваєш всю міць природи і свою мізерність.
Неймовірно. Там ще згадували якусь табличку.
Ага, є інформаційна табличка. Виявляється, Аурступе – це популярне місце для бейсджампінгу.
Для чого?
Стрибають звідти.
Угу. З парашутом, звісно. З фіксованих об'єктів, тобто зі скелі. Сміливці стрибають просто в цю прірву. Оце екстрим!
Так, цей регіон взагалі приваблює екстремалів. Крім Аурступе, є ще місця для бейсджампу поруч. У долині Екесдален, скелі Вікесокса, Катхаммерен, у долині Літлдальєн, Ланграппіген, Флагнутен. Тож ця дорога, вона ніби відкриває двері до таких диких місць.
А після Аурступи дорога вже йде на спуск?
Так, починається спуск в бік долини Ейкесдален, і там є ще один інженерний такий м, фокус.
Який?
Спіральний тунель.
Спіральний.
Так, він всередині скелі закручується на триста шістдесят градусів, ну як поросячий хвостик.
Навіщо?
Щоб подолати великий перепад висот на короткій ділянці, таке от інженерне рішення.
Цікаво. А як там навігатори? Не губляться?
А ось тут буває. Кажуть, джі пі ес іноді зависає в цьому тунелі. Не може зрозуміти, що машина коло зробила всередині гори. Може потім ще якийсь час показувати не туди.
А як водії? На такій вузькій дорозі, мабуть, не просто роз'їхатись.
Часто відзначають, що місцеві водії дуже вправні та ввічливі. Вони звикли до таких умов. Завжди готові пропустити, поступитися місцем – це важливо, бо місцями там справді тісно.
Зрозуміло, отже, з атмосферою подорожі більш-менш ясно.
Тепер давай до історії. Чому її взагалі проклали в такому місці? Не для туристів же.
О ні, спочатку ні. Призначення було суто промислове практичне. Aursjovegen – це, власне, технологічна дорога. Для будівництва та обслуговування ГЕС «Аура». Це один з найбільших гідроенергетичних проєктів Норвегії. Ним керує компанія «Статкрафт».
Тобто це такий собі індустріальний спадок, який тепер живе новим життям.
А вже ж, гарний приклад, як промислова інфраструктура з часом набуває зовсім іншого значення.
Ти згадала долину Ейкесдален. Кажуть, з її доступністю була ціла епопея.
Так, і це дуже важливо розуміти, щоб оцінити значення Aursjovegen. Долина Ейкесдален століттями була однією з найізольованіших у Норвегії. Уявляєш, туди просто не було автомобільної дороги.
І як же люди добиралися?
Тільки по воді. Човном або поромом через довжелезне озеро Ейкесдалсватнет. А взимку, коли замерзало, то саньми.
Неймовірно. І доколи це тривало?
Дорогу вздовж озера, нинішню Еф Сі шістсот дванадцять, відкрили лише в осени тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
дев'яностий рік.
Так, але навіть тоді проблеми не скінчилися. Ця дорога йшла під прямовисними скелями, дуже небезпечна ділянка, постійні каменепади, зсуви ґрунту. Доки там не розширили захисний тунель Вікітунелен у дві тисячі п'ятому, дорогу доводилося закривати близько двохсот разів.
двісті разів.
Так, або через реальні зсуви, або просто через загрозу після дощів чи танення снігу. Десь навіть писали, що її понад двісті разів руйнувало і відновлювали за той період.
Тобто мешканці долини могли бути просто відрізані від світу будь-коли.
Саме так. І ось тут стає зрозумілою роль Aursjovegen. Хоч вона й сама складна, гравійна, літня, але це був єдиний альтернативний шлях, єдиний запасний виїзд з долини, коли основна дорога була закрита.
Тепер все стає на свої місця. Це не просто туристичний маршрут, а частина історії виживання цілої громади.
Так, і платну ділянку між Ейкесдаленом і Літлдаленом зробили офіційно лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, через рік після відкриття дороги вздовж озера.
Давай трохи підсумуємо ключові параметри. Весь маршрут, якщо брати ширше.
Ну, якщо розглядати як туристичну концепцію від Ейдсвога до Сондалзйори, то це десь сто двадцять один кілометр. Але сама оця гірська, платна, найцікавіша ділянка – це п'ятдесят п'ять кілометрів.
Між долиною Ейкесдален та Літлдален, так?
Точно, від селища Фінсет до Літлдалену.
А найвища точка? Де вона?
Найвища точка дев'ятсот сорок сім метрів над рівнем моря. Називається Брен-Хйобристет. Це якраз неподалік тієї самої скелі Аурступи.
Окрім самої дороги, дамби, тунелю, краєвидів, що ще там є цікавого поруч?
Природи там хоч відбавляй. Дорога ж іде вздовж межі великого національного парку Довре-Ф'єльсундалсф'єла.
Це той, де дикі північні олені?
Так, один з найбільших парків Норвегії. Дуже дика природа. Це подорож з відчуттям відкриття, дослідження. Недарма ж кажуть про ці місця серце Норвегії. Не географічне, а таке духовне.
І це, мабуть, те, що шукають допитливі мандрівники сьогодні. Не просто картинку, а історію, контекст.
Точно. Не просто споглядати, а розуміти. Занурюватися, долати труднощі і отримувати оці моменти, коли все складається в єдину картину. Aursjovegen дає таку можливість.